Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб у 16-19 роках, з нами на зв'язку. Пане Георгію, дякуємо, що знайшли час для нас і наших глядачів. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі.
Додамо трошечки інформації, потім з вами її обговоримо. Отже, напередодні заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук назвала хайпом і маніпуляціями заяви про тисячі переселенців, які повертаються на тимчасово окуповані території. За її словами, немає жодної статистики, що підтверджувала б ці дані. Каже, число внутрішньо переміщених осіб скоротилося на 250 тисяч, бо частина виїхала за кордон, а частина повернулася на деокуповані території. Давайте почуємо пані Верещук.
У нас закриті кордони з Росією і Білоруссю. Люди можуть в'їжджати з окупованих територій, але зворотний рух фактично неможливий. Заяви про повернення переселенців є маніпуляцією. Не піддавайтеся на шантаж і не їдьте до окупантів. Це точно не вихід.
Ну і нагадаємо, що днями народний депутат Максим Ткаченко повідомив про повернення близько 150 тисяч переселенців на окупованій Росією території. Зокрема, за його словами, до Маріуполя повернулося майже 70 тисяч людей. Пізніше депутат назвав ці слова емоційним припущенням. Пане Георгію, ми розуміємо, ну от ви людина, яка в темі, яка в контексті, щонайменше 3 роки так виконували функції заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб. Звісно ж, час зараз інший і умови, обставини інші, але все ж таки, що ми маємо? Колишня міністерка профільна говорить, що це все фейки і пропаганда. Нинішній народний депутат каже, що дійсно колосальні цифри повертаються, потім спростовує свою ж інформацію. При тому ми розуміємо, це люди, які мають більше інформації, ніж ми, журналісти та звичайні українці. Яка у вас інформація? Що ви знаєте? Чи можете підтвердити хоча б якусь інформацію про те, що дійсно зараз спостерігається процес повернення українців до себе додому, але в тимчасово окуповану Україну, частину України?
Ну, по-перше, треба погодитись з Верещук. Жодних об'єктивних даних не просто про кількість людей, які повертаються, а взагалі про кількість тих людей, які покинули власні домівки, у нас немає. Добре це чи погано, але це факт. Оці всі цифри про 5 мільйонів, 8 мільйонів, це все просто зі стелі береться. Тому називати якісь цифри тих людей, які повернулись, ну це то той самий процес. Я не зовсім розумію, чому, ну, скажу відверто, якийсь такий сенсаційний розголос після тієї інформації, яку попередньо оприлюднив нардеп про 100, скільки там, 150?
150, правильно, так.
Да, то, ну, давайте, якщо ми віримо якимось цифрам зі стелі і вважаємо, що 5 мільйонів вимушено переміщених осіб, то 150 тисяч – це трошки більше, ніж 3% лише.
Ніякої сенсації. Перше. Друге. Процес повернення людей на тимчасово окуповані, окуповані території – це властивий процес будь-якому конфлікту в будь-якій країні світу. Третє. Ті люди, які покидали власні оселі, ну, під примусом вимушені були це робити. А їх можна умовно розділити на три групи. Одна група фактично транзитом прямувала одразу в країни чи Європи, чи Сполучених Штатів, чи в Канаду. Друга частина цих людей, вона оселилась на території, яка контролюється центральною владою. Є ще інша частина людей, ті люди, які покидали свої будинки, переселяючись на територію Російської Федерації. Їхня кількість нам невідома. Нещодавно, ну, знов таки, я не можу в це вірити і не хочу це вірити, але єдина цифра, яка гуляє, це цифра, яку оприлюднила ФСБ Росії щодо кількості тих людей, які через аеропорт Шереметьєво начебто повернулись в окупований Маріуполь. Вони заявили, якщо зараз по пам'яті не помиляюсь, 72 тисячі. Але я собі не уявляю українських політиків чи взагалі працівників інформаційної сфери, які будуть довіряти повідомленням ФСБ Російської Федерації.
Пане Георгій, а ви можете пояснити, яким чином взагалі можна вирахувати цей показник? І чому ми, зокрема українська сторона, підконтрольна, не може його вирахувати? Тому що в нас, ми розуміємо, що в нас є довідка внутрішньо переміщеної особи, вона там десь, ну, її можна отримати в Дії, і взагалі, ну, є якась, ну, знову ж таки, система. Чому тоді, якщо ми маємо кількість внутрішньо переміщених осіб до 5 мільйонів, так само маємо ці довідки, чому ми не можемо зрозуміти дійсно, скільки людей повертається в Україну на непідконтрольні частини території, а які не повертаються?
По-перше, далеко не всі переселенці мають бажання проходити процес реєстрації. Це було з 2014 року. Нічого нового в цьому немає. Особливо це стосується людей, ну, скажімо так, активного працездатного віку. Вони не бачать в цьому жодного сенсу, бо якщо називати речі своїми іменами, то підтримка від держави мізерна. Були випадки, наприклад, коли дітей таких людей посилали до школи, там їм держава забезпечувала безплатне харчування, але це викликало певний булінг з боку однолітків. І, відповідно, дитина в сльозах приходила і просила батьків, щоб вони позбавили її цього статусу, щоб вона була як всі решта дітей. І такі випадки є, вони не поодинокі. Діти взагалі вони трошки так жорстокі. А що стосується самих переселенців, Ну, от я спілкувався багаторазово ще в ті роки, і у нас в міністерстві більшість співробітників це були переселенці. Скажу відверто, мені це не зовсім зрозуміло, але я багаторазово від них чув ту тезу, що маючи цей статус, це для них якось, ну, якась внутрішня образа, констатація якоїсь певної неповноцінності, якоїсь сегментації.
Угу.
А виходячи з того, що бонусів практично ніяких, то вони не бачать сенсу в цьому. І
Пане Георгій, тут уточнююче питання з приводу бонусів. Так само ви ще зазначили з приводу дітей, тому не можу не запитати. Буквально 2 дні тому з'явилася інформація, новина про те, що 6500 будуть видавати дітям внутрішньо переміщених осіб. Ну ми пам'ятаємо, що раніше ще була програма урядова, так само видавали по 2000 гривень. Потім ця програма фактично була, ну, її закрили. Як ви вбачаєте, оці 6500, чи потрібні вони, по-перше? І по-друге, чи, можливо, треба було більш якусь системну, знову ж таки, підтримку налагодити? Тому що, от як ви зазначаєте, що проблема в тому, що людина не розуміє, навіщо їй ставати ВПО, тому що це може бути проблемою для діточок і в школах, і, зокрема, жодної підтримки нормальної немає.
не тільки, я не знаю точно, чесно, одразу скажу, як ситуація саме от в ці дні відбувається, але ще за часів нашої каденції ми зіткалися з ситуацією, коли ну, це не мало якогось системного характеру масового, але неодноразово були випадки, коли працедавці відмовляли брати на роботу людей, які мають статус ВПО. Причому без жодних пояснень, відповідно, самі люди, ну, перебуваючи в важкому емоційному стані, вони вирішували, що це саме тому, що вони ВПО. І це викликало, відповідно, їхню реакцію і по відношенню до держави, і по відношенню до цього статусу, який фактично з їхньої точки зору їм заважав отримати роботу. Тому ситуація взагалі неоднозначна, але це фактично єдиний вихід реальної фіксації кількості вимушено переміщених осіб. Через, навіть не через облік, а через виплати соціальних різних видів допомоги від Міністерства соціальної політики.
Пане Георгію, тут іще одна цікава тема, яку, мені здається, потрібно підняти. Відношення українців до українців, які опинилися у такому скрутному становищі через повномасштабну війну. Є індивіди в суспільстві, які називають таких громадян антилюдьми або взагалі свинями. Зараз я цитую телеведучого кримсько-татарського телеканалу АТР Айдера Муждабаєва, який назвав якраз таки антилюдьми українців, які повертаються в свої будинки на окупованих територіях, і закликав залишити їх українського громадянства. Вони повертаються в окуповані міста через відсутність в них українства. Жоден українець нормальний не перетне під час гарячої фази війни фронт, ці люди здійснюють зраду Україні, вони стають потенційними військовими. Ніякого виправдання таким діям немає, заявив Муждабаєв. І ще раніше була подібна заява від Мар'яни Безуглої, яка у своєму твіттері написала про те, що дійсно таких українців потрібно позбавляти громадянства. І це ми постійно чуємо про внутрішньо переміщених осіб, які повертаються на окуповані території до себе додому. Те ж саме чується часто від можновладців про українців, які зараз за кордоном перебувають. Потрібно позбавити їх прав і так далі. Зараз тут у нашій студії перебуває ще Олексій Буряченко, тому, як з вашого дозволу, хотів би ще його до дискусії долучити. Пане Олексію, як ви можете оцінити такі сентенції, такі фрази від різних діячів? От зараз журналістики, раніше Мар'яна Безугла подібне заявляла. Чи говорить це про якусь відсутність моральності або нерозуміння, чи все ж таки, можливо, це має місце бути?
Ну, знаєте, я дуже негативно сприймаю такі коментарі від публічних осіб, ну, у даному випадку від журналістів. Чому? Тому що, перш за все, потрібно розбиратися, як на мене, в кожному такому випадку повернення на тимчасово окуповані території індивідуально. Тому що в когось є там, ну, рідні, да, можливо, хворі, да, можливо, ті, за які потрібно догляд, можливо, хтось захворів, все ж таки, в нас повномасштабна війна вже, ну, більше тисячі днів, а взагалі війна там, з 2014 року. Тоді ж перші переселенці тоді вже ж покинули відповідно ці території. Тому обставин та причин може бути надзвичайно багато. І якось, як то кажуть, усріднять, да, і ображати не просто людей, да, громадян України, ну це абсолютно, як на мене, неприпустимо. Тут, знову ж таки, резюмуючи, два компоненти. Перший компонент – розуміти, чи держава зробила дійсно все для того, щоб людина знайшла собі місце, да, тут, коли вона вимушена була поїхати під тиском російських агресорів, да, щоб вона знайшла собі роботу, щоб вона знайшла собі житло, чи щоб соціальна підтримка була на належному рівні.
І відчутно.
Ну да, звичайно, але під час війни ми чудово розуміємо, що, ну, це об'єктивна реальність, держава має перший свій пріоритет направляти на сферу оборони. Тому і другий аспект тоді він виходить навіть на перший щабель, це от індивідуальне рішення кожної людини. Ну точно не потрібно узагальнювати всіх і тим паче займатися образами.
Пане Георгій, тут ваша позиція.
Ну, у мене позиція, мабуть, ще більш радикальна. Я не те, що не підтримую, я засуджую категорично подібні сентенції. За роки роботи спочатку на Луганщині, потім в міністерстві в Києві я, ну, провів тисячі спілкувань з людьми, яких зараз називаємо вимушене переміщення особи.
І особливо, коли я бачу подібні тези від людей, які, ну, скажімо так, успішні.
Угу.
Так, той самий Муждабаєв і Безумна. А от я хочу навести конкретний приклад. В Коростишеві є літній, ну, залишки літнього пансіонату відпочинку радянських часів.
Угу.
Двоповерховий барак. Туди заселили свого часу в 2014 році вимушено переміщених осіб. От уявіть собі ситуацію. Родина, бабця з дідом, дід лежачий інвалід, двоє онук та онучка, приблизно на той час їм було там 8 і, може, 10 років. Мати воює в лавах Збройних сил. І, тобто, ну, сама бабця, на ній двоє діточок і чоловік, який лежачий. Двоповерховий цей барак, в них на всіх одна кімната, туалет один на коридорі, кухня одна на коридорі. І їм місцева влада вимикає електроенергію, ну, опалення там взагалі ніколи не було, це літній барак. Вимикає їм електроенергію і вимикає воду. І от і в таких умовах нічого іншого людям не пропонують. Я з цими людьми ходив по телевізійних каналах, водив їх до Кабінету міністрів, нічого не допомогло. От якщо б вони ухвалили рішення повернутися, у кого б, ну, не знаю, там, ворухнувся язик їх засуджувати при такому ставленні влади, да й не тільки влади, взагалі, відверто чесно, ну, сусідів, громадян, адже вони ж не в ізоляції жили, до подібних людей. Як можна засуджувати людей? Треба чесно визнати, що 99% з тих людей, які повертаються чи на прифронтові території, чи на тимчасово окуповані території, вони це роблять абсолютно не з хорошого життя.
І одночасно в нас ще є політика держави, яка говорить про те, що нам треба якимось чином повертати знову ж таки наших українців і тих, які є за кордоном, ну і знову ж таки якимось чином асимілювати в суспільство внутрішньо переміщених осіб. Тут якось не стикаються дійсно слова зі справами. Ну і так само ви згадали з приводу того, що всі ці люди, які от такі радикальні заяви говорять, зараз досить себе нормально почувають. От і зокрема з приводу Муждабаєва, ну хочеться зазначити, це офіційна інформація. От з лютого 1998 року по червень 2015 року, ну, ми розуміємо, що тим не менше це Ну, вже не початок ще повномасштабної війни, але з 2014 року все одно була вже війна Ерефії проти України. Кореспондентом він був відділу політики і права газета «Московський комсомолець». А з березня 2000 року редактор розділу про міське життя. До липня 2015 року заступник головного редактора газети, ще раз, «Московський комсомолець».
І ще я хочу зауважити, дуже іронічно, що нині він телеведучий кримсько-татарського телеканалу АТР. Ну, аби хтось в Україні зараз назвав не людьми кримських татар, які проживають нині на тимчасово окупованій території на нашому півострові Крим.
Так.
Ніхто їх так не називає, а тут от таке от маємо.
Ну, це жах. Ну і ще, пане Георгій, ще до однієї теми з вами хочеться перейти, тому що на Ерефії хочуть ж провести вибори на тимчасово окупованих територіях. От, і яким чином ми пам'ятаємо, що там з 20 чи 15 вересня 2025 року мають відбутися такі вибори. Отже, окупанти вже розпочали підготовку. Окупанти розпочали на тимчасово охоплених територіях України підготовку до так званих виборів. Місцеві колаборанти отримали вказівки організувати 9 так званих одномандатних виборчих округів на ТОТ. Про це повідомив Центр національного спротиву. Експерти зазначають, що усі, хто йде на співпрацю з кремлівським окупаційним режимом, будуть виявлені та притягнуті до відповідальності за зраду. Давайте почуємо.
Незаконні вибори, які окупанти до цього дня мають організувати на загарбаних територіях України, створять передумови для Кремля збільшити у Госдумі представництво депутатів від окупованих українських областей. У такий спосіб путінський режим намагається узаконити свою терористичну діяльність щодо суверенної та незалежної держави України.
Пане Георгій, враховуючи весь ваш досвід, що ви скажете, що ми можемо наразі зробити? Ми ж розуміємо, що дійсно нам дуже складно і складно якимось чином впливати на цей процес, але що ми можемо зробити?
Ви знаєте, це не тільки моя точка зору. Я вважаю, по-перше, вкрай необхідним терміново ввести зміни в законодавство, що стосується державної зради. А будь-який юрист підтвердить мої слова, на жаль, ця процедура формулювання, воно настільки розмите, що це доведення фактів саме державної зради, це є одним з найважчих аспектів роботи правоохоронних органів. Хоча, з моєї точки зору, людей, які здійснюють подібну діяльність, їх більше, ніж. Але довести саме факт державної зради – це дуже і дуже важко. Це перше. Друге, дійсно, якимось чином Вплинути на процес в широкому розумінні цього слова за нинішніх обставин ми не спроможні. Але разом з тим в мене немає сумніву, що будуть задіяні і головне управління розвідки, і ті сили супротиву, хочете називати їх партизанськими рухами, які продовжують проукраїнську діяльність на тимчасово окупованих територіях, і будуть намагатись в будь-який спосіб зірвати подібні процеси. Окрім того, мабуть, про це не варто публічно говорити, скоріш за все, да? Але я б, наприклад, двома руками ратував за те, аби дозволити спецслужбам України проводити фізичну ліквідацію тих людей, які йдуть на співпрацю з окупацією, з окупаційною владою. Просто фізично знищувати. Так само, як якийсь невідомий Києву знищили. Нещодавно там в Криму якийсь покидьок вибухнув, в Запоріжжі. От такої діяльності треба якомога більше, щоб ця сволота, ця наволоч, вона не почувалася в безпеці, вона тремтіла кожну ніч. І це буде, з моєї точки зору, це буде один з найдієвіших шляхів попередження подібної тенденції.
Амінь, пане Георгію. Дякуємо, що долучилися.
Так.
Дякуємо, що проговорюєте важливі речі. Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо